Мар'яна Безугла зуміла здивувати Україну навіть після всіх своїх попередніх витівок. Як то кажуть, козирі треба приберегти на завершення, тож скандальна нардепка дістала їх, коли українці не чекали. Про неї ми найчастіше згадуємо через її заяву про армію, Сирського, генералів. У неї завжди зрада, і всі все зливають. І з фронту її вже напряму звинувачують у тому, що вона забагато говорить. Але хто ж за нею стоїть? Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Одіозна народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський готує виведення українських військ із Курщини. Про це вона повідомила у власних соціальних мережах. Цитую. Сирський зробив підвід до виведення військ із Курщини. Тільки він не сказав, скільки територій на Донеччині та Харківщині було обміняно рашистам за цей час і скільки громадян загинуло, написала вона. Її заява пролунала на тлі повідомлення від головнокомандувача ЗСУ, що у травні 24-го року українська розвідка підтвердила задум РФ щодо наступу на Сумському напрямку із Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням рашистської операції на Харківському напрямку. Саме тому, за словами Сирського, було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження із перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. Так, за майже 3 місяці операції втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 842 особи. Із них ліквідовано 7 905, трьохсоті – 12 220, взято у полон 717 осіб. Окрім цього, народна депутатка Мар'яна Безугла звернула увагу на Надію Савченко. Зокрема, вона заявила, що колишня нардепка Надія Савченко, командир роти в одній із бригад ТРО, відповідальна за прорив ворога в Очеретиному і в наступі на Покровськ. Про це вона повідомила у своєму Фейсбуці. Далі цитую допис. У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній з бригад ТРО. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу рашистів на Покровськ. Зверніть увагу на рацію, яку використовує Савченко. Це саме той варіант, який легко прослуховується рашистами, написала Безугла. Також вона попросила Службу безпеки України детально дослідити діяльність Савченко в ЗСУ. До слова, сама Савченко довгий час приховувала, де саме вона воює. І, з-поміж іншого, Безугла також повернулася до теми спеціалізації військових на фронті. Зокрема, вона заявила, що поспілкувалася із військовими, які добровільно доєдналися до Збройних сил України через нові рекрутингові центри. Один із типових відгуків, за словами Безугли, звучить так, цитую. У травні 24-го року я обрав вакансію в силах оборони відповідно до своїх навичок і можливостей. Аналітика інформаційно-аналітичної групи. Особисто зустрівся з представником частини, відділ персоналу. За декілька днів мені повідомили, що готові прийняти на посаду. І з того часу мене супроводжував третій рекрутинговий центр морської піхоти.
Місяць чекав рішення командування щодо укладання контракту. Врешті не погодили. Сказали мобілізуватися з листом відношення. Я мобілізувався і потрапив на навчання туди, куди направили рекрутери. Усі подальші кроки виконував самостійно. Жодної конкретики не надавали, лише поради, що не відповідали дійсності. І потім відбувся розподіл. Мій вік, досвід та інші особливості жодним чином не врахували. У результаті я опинився в окремому розвідувальному батальйоні. Підрозділи, який зараз використовується як елітна піхота, де штурмові дії у бойових наказах замінюють розвідувальними термінами, щоб на папері виглядало належно. Цей батальйон заходить першим і виходить останнім. Жодна з інстанцій, ні частина, в яку я йшов, ні рекрутери, ні навчальний центр не володіє детальною інформацією про мобілізацію. Відповідальність перекладали на мене, а самі не робили нічого. Кінець цитати. Ну і до слова, днями народна депутатка Мар'яна Безугла підтримала мобілізацію жінок та пояснила, чому це важливо. Про це вона написала у своєму телеграм. Далі цитую повідомлення. Давно підтримуємо мобілізацію жінок. У Конституції немає двох видів громадян, написала вона. Вона також зазначила, що мобілізація жінок може зменшити кількість мобілізованих чоловіків. Якщо мобілізуватимуть жінок, то чоловіків мобілізуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок, додала Безугла. Нардепка вважає, що варто почати з мобілізації на тилові посади. Цитую. У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Вона також підкреслила значення трудової мобілізації. Другий важливий напрямок – трудова мобілізація, яка у нас взагалі забута, сказала вона. Ідіозна депутатка закликала до загального національного спротиву. Війна не може бути справою вибраних. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку. Політикиня також висловила незадоволення з приводу, мовляв, відсутності дій у Міністерстві оборони. Міноборони провалило мобілізаційну політику, але цю тему не піднімають. Делікатна, бачте, заявила Безугла. Окрім цього, народна депутатка Мар'яна Безугла заявила у своєму Фейсбук про те, що Мінсоцполітики не використала понад 30 мільярдів гривень, передбачених для виплат ВПО у 2024 році, зазначила вона. Із огляду на це, як нині відомо, вона подає апеляцію з вимогою офіційних роз'яснень від міністерства щодо значного залишку бюджету, призначеного для соціальної підтримки українців, які постраждали від війни. На її допис відповіла засновниця патронатної служби «Янголи» Олена Толкачова. Вона виставила власний допис, у якому підтримує Безуглу та критикує чинну систему бюджетного управління.
В умовах війни, коли кожна гривня має значення, значні суми державного бюджету залишаються просто невикористаними. Кошти, що могли б підтримати внутрішньо переміщених осіб, створити робочі місця та дати новий поштовх економіці, просто втрачаються через слабке управління, зазначила Толкачова. Вона зазначила, що такі дії підривають довіру іноземних інвесторів, ведуть до втрати замовлень для малого бізнесу та знижують рівень соціального захисту для українців. Утім, окрім цього, нардепка Мар'яна Безугла зробила ще одну заяву про внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, вона назвала ВПО, на які повертаються на окуповані території, зрадниками. Про це з посланням на Ікс-політика передають українські ЗМІ. Наприкінці жовтня уповноважений Верховної Ради з прав людини повідомив, що в країні скорочується кількість внутрішньо переміщених осіб. Але це спричинило те, що багато людей приймають непросте рішення повернутися на окуповані РФ територію, тому що не змогли знайти житло та роботу на підконтрольній частині України. Хоча народний депутат Мар'яна Безугла вважає інакше. В одній з нових публікацій у своєму X, тобто колишньому Твіттері, вона написала, що переселенці, які повернулися на ТОТ, це зрадники. Дивіться, якщо ВПО повертається на окуповану територію, то він, вона зрадник, а не, як кажуть, складнощі буття. Просто зрадник, за винятком випадків, якщо йде в рух опору окупанту. Крапка. І не має значення, якої якості допомога, чи хто в нас депутати, заявила нардепка. Вона додала, що або українці борються за свою державу і почуваються її частиною, або йдуть до ворога і стають для України таким самим ворогом. Відповісти на таку заяву Безуглої вирішили не тільки звичайні громадяни країни, але і радник мера міста Маріуполь Петро Андрющенко. Він заступився за переселенців та емоційно звернувся до нардепа, зазначивши, що одного разу їй доведеться відповісти за усі свої слова у залі суду. Хто ти така, аби судити людей? Чим саме ти допомогла внутрішнім мігрантам? Я щиро сподіваюся, що свого часу тебе приведе до місця, де ти маєш бути, до лави підсудних. Там і побалакаємо, дописав він.
Далі переходимо до подій на фронті. Зокрема, Сіверський напрямок та Покровський найбільш детально будемо розглядати. Отже, Сили оборони України відновили раніше втрачені позиції поблизу Сіверська та Покровська. Однак фіксується просування окупантів поблизу Кремінної, Курахова та на Покровському напрямку. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Минулої доби бої тривали в районах Дар'їно, Миколаєво-Дар'їно, Леонідова, Новоіванівки, Зеленого Шляху, біля Нової Сорочини та Старої Сорочини, також Мартинівки та Плехова. Сили оборони України нещодавно відновили втрачені позиції на Сіверському напрямку. 8 і 9 листопада російські окупанти наступали в районі Верхньокам'янського та Білогорівки. Ну а далі більш детально з-під Куп'янська, Лимано-Куп'янська вісь, що там зараз відбувається, де окупанти просуваються, а де ми даємо їм гідну відсіч.
Далі дізнаємося Новоолексіївки. Отже, за минулу добу, що було зафіксовано аналітиками ресурсу Deep State, які малюють нам мапу, яку потім аналізуємо і дивимося ми. Отже, аналітики оновили мапу бойових дій на фронті. За їхньою інформацією, ворог просунувся на Кураховому, Григорівці, біля Максимільянівки, Побєди, Новоолексіївки та Богоявленки. Є у них там просування. Ну і скажімо так, що жодне з цих просувань, де росіяни можуть ще хоч якось рухатися вперед, не проходить для них без шалених втрат. Ну, на жаль, їх це не зупиняє, і як ми бачимо, що зараз на деяких ділянках фронту кількість боєзіткнень щодоби, вона лише збільшується. Зокрема, за минулу добу сталося 153 бойових зіткнення, і найскладніша ситуація якраз таки на Курахівському напрямку, де Ерефія з оцих 153 бойових зіткнень здійснила аж 40. На Покровському напрямку українські військові відбивали 36 штурмів. Отже, більш детально про ці події далі дізнаємося від генерала армії України, екс-керівника Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа.
Важно то, что именно Путин конкретно взял под контроль эти направления и ежедневно, несколько раз на день, по нашим оперативным данным, получает сводки о продвижении даже по несколько сот метров и требует все новых, новых, так сказать, продвижений. Поэтому сюда бросаются еще оставшиеся профессиональные войска, усиливается за счет именно и новых уже подразделений, которые набрали по контрактам и по ряду направлений, это иностранные легионы. Вот кроме севернокорейских, которые на Курском, на Донецком это сборные форматы. И африканцы, и кубинцы, и другие. То есть усиливается конкретное прорывное направление, особенно на Кураховском секторе, так как считают, что именно этот стратегический формат позволит обойти Покровский как бы уступ и дальше развивать наступление по его окружению, а в дальнейшем уже, как ставит Путин задачу захвата полностью Донецкой области до начала морозов.
В той же час головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив про те, що ситуація залишається складною на фронті і має тенденцію до загострення. Головнокомандувач Збройних сил України поспілкувався телефоном із командувачем Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі Крістофером Каволі. А таку ситуація на фронті залишається складною, має тенденцію до загострення, зазначив головнокомандувач. Про це у телефонній розмові він повідомив. За його словами, він поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною.
Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках, зазначив Олександр Сирський. Він підтвердив, що Київ має численні дані про підготовку північнокорейських військовослужбовців до участі у бойових діях на боці російських військ. Що ще зазначив Олександр Сирський? У ході розмови американська сторона підтвердила неухильне дотримання взятих зобов'язань щодо забезпечення Сил оборони України задекларованою номенклатурою озброєння та військової техніки. Ну і з приводу поточної ситуації на фронті, то давайте також з вами зараз більш детально проглянемо, що дописують наші захисники у своїх спільнотах. Ось, до прикладу, говорить снайпер, дописав з останнього на напрямку Антонівки, тобто Курахівське. Рашисти зранку висунулись на черговий механізований штурм, залучивши танк та 4 БМП. Загубивши піхоту, у процесі отримання, м'яко кажучи, да, непереливок, троє підбитих БМП змогли відступити з поля бою. Танк та один БМП залишилися, скажімо так, просто десь, десь, десь. Так, що дописує Бахмутський демон, також телеграм-спільнота, яку ведуть наші захисники. То на вчорашній день вони дописали з приводу ситуації на Курщині. Дописали те, що рашисти кинули резерви і наступають на Курщині. Поки з хорошого тільки їх втрати по техніці, але їх дуже багато, дописав Бахмутський демон. Також вчора дописав те, що але справедливості заради рашисти хотіли Курщину в жовтні відбити і, звісно, облажались, дописав Бахмутський демон. З приводу того, що думає Орест Дрималовський, це представник прес-служби 79-ї десантно-штурмової бригади, щодо ситуації у Курахівському напрямку, де українські десантники продовжують відбивати інтенсивні механізовані атаки росіян завдяки розвідувальним дронам, артилерії та системам протитанкової оборони, українські військові ефективно завдають ворогові втрат. Тож про ситуацію на Курахівському напрямку далі слухаємо військовослужбовця.
Це фактично напрямок основного удару російського угруповання. Власне, десантники 79-ї бригади дуже стійко і дуже міцно тримають оборону вже тривалий час у районі населених пунктів Костянтинівка, Катеринівка, Антонівка і, власне, той ряд населених пунктів, які тягнуться до Успенівки, ворогу вкрай важливо пройти, вкрай важливо прорвати нашу оборону, і десантники, ну, ви знаєте, не жаліють в цих атаках нічого, ані своєї бронетехніки, ані своїх людей, окупантів. Сьогодні величезну кількість техніки застосував вкотре ворог. Ще не маю інформації, не можу назвати цифри ані застосованої, ані знищеної техніки нашими десантниками. Але повірте, сьогодні дуже професійно відпрацювали наші оператори протитанкових ракетних комплексів «Стугни П», «Джавеліна», відзначились наші оператори ударних дронів.
Далі Донеччина.
Нью-Йорк. Там працюють ударні дрони 12-ї бригади «Азов». На відео, яке, на жаль, не можемо показати, але воно є в мережі в доступі, там показано, як красиво було ліквідовано окупантів, які засіли у будинку. Це спільна робота азовських FPV-шників і скидів у населеному пункті Нью-Йорк, що на Донеччині. Швидке і дистанційне знищення ворожого особового складу – ключ до збереження піхоти Сил оборони, яка бере участь у контактних боях. Як би добре ворог не ховався, пілоти дронів знайдуть його будь-де, дописують бійці 12-ї бригади «Азов». Ну і далі будемо більш детально говорити про втрати у росіян, поговоримо про цифри, але перед цим є цікавий аналітичний матеріал від Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що успіхи росіян на фронті зовсім не співпадають з тими ресурсами і втратами в живій силі, які вони на це витрачають. Армія РФ не зможе нескінченно довго нести значні втрати. За останні 2 місяці армія РФ серйозно просунулася і захопила найбільшу за площею територію за останні 2 роки війни. Водночас росіяни зазнають колосальних втрат, що жодні успіхи їх не виправдовують. Про це йдеться у звіті ІСВ. Отже, під час інтенсивних російських наступальних операцій у вересні та жовтні війська РФ втратили майже 200 танків та понад 650 бронемашин і близько 80 тисяч солдатів. Натомість ворог захопив приблизно 1500 квадратних кілометрів території України. В ІСВ також зазначили, що російські війська, ймовірно, накопичили велику кількість техніки на пріоритетних ділянках фронту. Однак скорочення запасів танків і бронемашин радянських часів, а також поточні темпи виробництва бронетехніки, ймовірно, зроблять такі втрати непомірно великими у довгостроковій перспективі. За даними Генштабу, загальні бойові втрати російських окупантів станом на сьогоднішній ранок склали вже 708 890 окупантів. Ну а тепер всі цифри ви бачите на своєму екрані. Отже, за останню добу було ліквідовано 1350 росіян, 11 танків, 29 ББМ, 31 артсистему. Так, далі. 44 безпілотники різних типів оперативно-тактичного рівня, 122 одиниці спецтехніки та автоцистерн. І наразі дані ще уточнюються, тому, можливо, до кінця доби ще щось додасться, тому що ми бачимо досить інтенсивні зараз бойові дії ведуться, 156 боєзіткнень. І, звісно, що достеменно порахувати, скільки росіяни втратили точно, це досить проблематично. Тому, скоріш за все, втрати ще більші, але ось така середня цифра, принаймні те, що 100% задокументовано як знищене, вже наведено у свіженькому зведенні від Генштабу.
З приводу того, що відбувається у тимчасово окупованому Маріуполі, зараз з вами <clears throat> обговоримо. Адже у Маріуполі вночі атаковано місце базування розрахунків ППО. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Попередньо пролунало щонайменше 4 вибухи. Коли ППО ворога спрацювала, почалася пожежа у районі аеропорту. Також зазначається те, що в ніч на 10 листопада в тимчасово окупованому Маріуполі пролунали декілька гучних вибухів на місці базування розрахунків протиповітряної оборони. Пролунало щонайменше 4 вибухи. Після спрацювання ППО ворога зафіксовано пожежу у районі аеропорту. Попередньо уражено один із розрахунків ППО. Дані уточнюються. Ну і загалом ми з вами знаємо, якщо щось відбувається у тимчасово окупованому Маріуполі, то буквально на наступну добу або наприкінці цієї доби ми з вами розуміємо, що Петро Андрющенко надасть свій коментар і розповість, що ж там цікавого підгоріло, загорілося, забавовнило, бо по-іншому це ніяк не сказати. Знову ж таки, втрачають свою ППО-систему рашисти, це прекрасно. Вони і так ними користуватися не всі вміють, да? Нормально. Так, коли втрачають, то й взагалі користуватися не треба, і тоді БПЛА будуть пролітати туди, куди потрібно.